Вся природа вже пробудилася і зажила своїм клопітливим життям. Буйно квітнуть квіти, відцвіли дерева і незабаром подарують нам урожай плодів. Пташки висиджують пташенят. У тваринок також народилися дитинчата. І поки дитинчата тваринок зовсім маленькі, вони не виходять зі своїх нір. Нам би цікаво було б поспостерігати за ними, але цього ми зробити не можемо. Проте у світі живої природи є такі істоти, яких ми можемо побачити будь-де, бо живуть вони повсюди. У травичці, серед квітів, серед гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі та мандруючими по землі. Інколи вони навіть з'являються у наших оселях. То хто ж це такі? Так, звісно, це комахи. Комах є дуже багато. Давайте розглянемо тих, які зустрічаються у нас найчастіше. Метелик, комашка сонечко, бджілка, коник-стрибунець, муха, гусінь, мураха, комар, джміль, павук, бабка. І зараз ми пограємо у гру «Відгадай, хто це?». Я розповідатиму про комашку, а ви серед цих комах обираєте ту, про яку я розповіла. І перша комашка червоного кольору і має чорні цяточки на спинці. То хто це? Так, це комашка сонечко. Наступна комашка різнокольорова, яскрава, як квіточка. Так, звісно, це ж метелик. Ця комаха має вісім лапок і плете павутину. Хто ж це? Павучок. Живе у мурашнику.
Так, це мураха. Перетворюється на метелика. Вірно, це гусінь. Робить мед. Бджола. П'є людську кров. Комар. Багато комашок ми можемо не лише побачити, а й почути. Який звук ми почуємо, коли летить муха? З. З. Яку пісеньку співає жук? Ж. Ж. Що ми почуємо, якщо летітиме комар? Зь. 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 За яким звуком ми впізнаємо джмеля? Дж. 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 А як бабка тріпоче крильцями? Тр. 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 А зараз я пропоную вам уявити себе комашками. Пригріло сонечко, стало тепло і прокинулись комахи. Потерли лапки, почистили вусики, розрівняли крильця і затріпотіли ними. Полетіли шукати їжу, голівками крутять. Знайшли квіточку, присіли, понюхали. Раптом подув вітер, і комашки змерзли. Вітер дмухнув ще дужче, і комашки перевернулись на спинку. Лапками прядуть, перевертаються, поспішають заховатись, щоб їх ніхто не розчавив. І ось знову з'явилось сонечко. Комашки обсохли, усміхнулися і знову побігли в різні сторони. Комашки дуже маленькі істоти, і їх побачити важко. А ми зараз зберемо всю свою увагу і намагатимемось знайти усіх комашок на малюнку. Тож давайте розглянемо малюночок і знайдемо, де заховався метелик. Так, він за деревом. Ось метелик. А де комашка сонечко?
Вірно, вона була за кущиком. Де заховалась бджілка? Молодці, вона за мурашником. А хто ховається за каменем? Гусениця. Де заховалася муха? За ялинкою. А де павучок? Так, він сплів свою павутинку на дереві. Де ховається коник-стрибунець? За деревом. А хто ховається за сонцем? Комар. А де ховається жук? Молодці, за квіточкою. А на галявині ми зустріли художника. Він малював комах. Але цей художник трохи неуважний і щось не домалював. Як ви гадаєте, чого не вистачає метелику? Так, звісно, крилець. Молодці. А що не домалював художник комашці сонечко? Чорні крапочки. Чого не вистачає у мухи? Крил. А чого немає у павучка? Лапок. А що художник не домалював гусеничці? Голову, молодці. Усі комахи вміють пересуватися. Деякі з них літають, а деякі повзають. Ми зараз з вами будемо позначати комашок. Ті, хто літають, позначимо їх літачком. А ті, що повзають, чоловічком, що повзе. Як пересувається гусінь? Вона літає чи повзає? Звісно, гусінь повзає. А як рухається метелик? Так, метелик літає. Як рухається муха? Муха також літає. Як пересувається мураха?
Мураха повзає. Як рухається павучок? Павучок також повзає. Як рухається комар? Літає. Як рухається бджілка? Також літає. А як пересувається равлик? Він повзає. Молодці! То про кого ж було наше заняття? Так, про комашок. І наше заняття вже добігло кінця. Тож до наступної зустрічі!